Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про графіку. І конкретно зупинимося на векторних графічних зображеннях. Як вже відомо з минулого року, векторні зображення – це зображення, які складаються з примітивів. Я вам пропоную сьогодні попрацювати в ось такому графічному редакторі. Він має певні панелі інструментів з фігурами, які можна малювати, та палітру кольорів, які можна обирати для цих фігур, для заливки самої фігури та для її контуру. Вашим завданням буде намалювати довільний малюнок, використовуючи ті інструменти, які пропонує нам цей графічний редактор. Скажімо, у нас є прямокутники. Ми можемо обрати прямокутник, задати для нього колір, який нам подобається, ну, скажімо, ось такий, задати колір його границь і намалювати цей прямокутничок. Далі ми можемо обрати будь-яку іншу фігуру. Наприклад, я хочу намалювати будиночок, тому мені потрібно для цього прямокутника домалювати дах. Я обираю фігури, обираю трикутничок. Як бачите, в мене приклад залишився той же самий, кольорової розкладки. Тому для мого трикутничка я хочу додати, скажімо, якщо це колір, то він якийсь обрати, і також якусь границю. Малюю трикутничок. В чому переваги векторної графіки, що я можу легко виділити потрібну мені фігуру і робити з нею певні перетворення, скажімо, зменшити її, розтягнути, так як у мене дах, та вільно перемістити, чого не можна робити у растровому графічному редакторі. Це і є однією з переваг векторної графіки, що будь-який елемент можна вільно редагувати незалежно від іншого. Якщо ви пригадаєте Paint, якому ми малювали раніше в початковій школі, то ви пам'ятаєте, якщо намалював уже щось, то бери ластик та витирай. Просто так змінити якісь параметри не можна. А векторне зображення можна змінювати просто так. Домалюю ще віконце до мого будиночка. Нехай буде ось таким. Якщо потрібно, можу намалювати ще щось, проявити фантазію. Як бачите, у нас дуже багато різних варіантів, з чого може складатися мій малюночок. Скажімо, я хочу домалювати сонечко. Я можу пообирати, бачите, навіть тваринки можна домальовувати.
Намалювати сонечко, тобто мені потрібно знайти в моїх варіантах сонечко, ну, скажімо, ось воно в мене буде, я можу його розташувати будь-де. Так як мене не влаштовує, що воно в мене такого кольору якогось невідомо, я обираю, перефарбувала його і розмістила там, де мені подобається. Ваше завдання – проявити фантазію та намалювати будь-який малюнок за вашим бажанням, використовуючи ті заготовки, які в нас є.